О! О, за кого треба голосувати на виборах житомирського мера? Муа. Опять это не Рио-де-Жанейро, не Рио. Но сдается мне, что тут должны найтись наивные овечки и барашки. Рота, подъем!
Вольно! Рота вже встала і поснідала, а ви тут розложились, як в буфеті. Ваші документи. Так. Остап.
Угу.
Бендер.
Турецкий сухоподданный.
Сухоподданий. А може, ти з Москви? Політтехнолог?
Я вольный художник.
А, то ти, голубе мій, прийшов, щоб нам на виборах воду каламутить.
Ваше превосходительство, мене сюди привела не політика, любов.
Любов? Знаю я таку любов. А от ти мені скажи, голубе, чому і коли у два рази підскакують ціни на проституток?
Так це ж буває тоді, коли в город понаїдуть високооплачувані джентльмени, політтехнологи із Москви. Їх наймають багатенькі кандидати в мери, щоб ці технологи на виборах вам тут мутили воду.
Звідки ти такий грамотний, а?
Я ж, якщо чесно, было дело, подрабатывал политтехнологом. Поработал недельку-другую и смотал удочки. Скользкое, скользкое ремесло. А я ж, як известно, уголовный кодекс уважаю.
Ну, якщо ти такий грамотний, законопослушний, на тобі твій аусвайс і можеш іти собі в Житомир.
Эй, эй, Ой, ви знаєте, я вже три години топчу вулиці цього міста і скрізь натикаюсь на ось такі борди. Читаю, що некий господин обіцяє Житомиру мега-аеропорт і цілую дивізію робочих місць. Хе, аеропорт. Так це ж чистий плагіат. Пам'ятаєте, в романі «дванадцять стульев» таку ж саму бульку я обіцяв городу Васюки. Если вы согласитесь на мой проект, то Васюки станут центром десяти губерний. Железнодорожная магистраль Москва-Васюки, гостиницы и небоскребы для размещения гостей, аэропорт, аэропорт Большие Васюки и регулярное отправление самолетов и дирижаблей во все концы света, включая Лос-Анджелес и Мельбурн. Не, братцы, ну це просто чистое дежавю. Послушайте, Сергей, так куда я попал? Это Житомир или это Нью-Васюки? Знаєте, Бендер, оце ми і побачимо, кому повірять чи кому не повірять житомиряни, за кого як вони проголосують. Оце воно все і покаже. У що ви повірите швидше? У те, що нам дійсно тут під Житомиром зашарашить такий мега-аеропорт з трьома тисячами робочих місць, чи у те, що в Житомир переїде Алла Борисовна Пугачова, купить собі на Мальованці хатиночку і буде вирощувати редісочку?
М, Пожалуй, что Алла Борисовна тут вот быстрее приедет, мне так кажется. Более реальный проект.
І більш реальний проект.
Конечно.
Три тисячі робочих місць нереально для Житомира.
Нереально? Нереально?
Я читала газету, до речі, якось прийшла до мене ця інформація.
Да.
Е, да, я не повірила.
Що ці люди шукають в обшивці стільця? А раптом вони шукають ліцензію. Ліцензію на відкриття мега-аеропорту в Озерному.
Ну, что, нашли? Вы аферист?
Если, если будет там три тысячи мест и аэродром, сначала Пугачева приедет.
А, тобто це одно і те же. Міф.
Скорее всего.
Ось такі крилаті бойці диктували в Озерному моду не один десяток років. А от тепер нам обіцяють стюардес. Щось, братці, так мені підказує внутрішній голос, що політтехнологи будуть єдиними пасажирами, які із тутешнього об'єкту піднімуться у повітря не у такому військовому літаку, а у пасажирському. Точніше, на бумажному самольотике на другий день після виборів політтехнологи візьмуть курс на родной город Москва. Отак і убудуть, не солоно хлібавши. У що ви повірите скоріше?
У те, що в Житомир переїде Алла Борисівна Пугачова і на Мальованці купить собі будиночок під огородик. Чи повірите у те, що в Житомирі дійсно збудують мегаеропорт?
Алла Пугачова, мабуть, скоріше буде у нас. Чи друге місце?
А що ж тоді, а що ж тоді мега, а що ж тоді мегапроекти, робочі міста?
Обіцянки. Ну, це обіцянки. Ми цих обіцянок вже знаєте, скільки слухали.
Люди обману бояться, але так хочеться вірити в доброго дядю, в Діда Мороза, в Діда Мазая, в мать Терезу, вірити в доброго начальника, в доброго кандидата, в добру обіцянку. А тут обіцянка, ну просто царська. Приїхав у Житомир щедрий джентльмен і каже: давайте я буду вашим земляком, давайте я буду вашим отаманом. Ви, каже, пішки ходити не будете, ви будете літати, буде мега-аеропорт. Я, каже, вам боїнги подам, ну практично до порогу. Я, каже, вас закидаю робочими місцями. Тут розрахунок простий і лукавий. Мовляв, житомиряни заглотять наживку і одні вже приміряють на себе посаду пілота, другі – бортмеханіка, а хто і стюардеси. Є тут розчот і на лікування житомирських базарів, мовляв, скажуть: ага, тепер утруться і Одеса, і Чернівці, Хмельницьк. Тепер самі із Озерного літатимем в Китай, самі понаберем товару он під зиму, наберем кальсон з лампасами і панталонов со стаціонарними памперсами. От що, що може бути швидше? Аеропорт величезний чи редісочка Алли Пугачової?
Редисочка від Алли Пугачової.
У що ви повірите скоріше? У те, що Алла Борисівна Пугачова приїде в Житомир, купить собі на Мальованці хатинку з огородиком?
Точно.
Чи, чи, чи ви повірите у те, що в Житомирі дійсно буде мегаеропорт, три тисячі робочих місць? Що ви повірите швидше?
Мабуть, вона скоріше переїде сюди.
Хто, Пугачова?
Да.
Що ж тоді мега-аеропорт?
Ну, по-моєму, нас вже багато цими обіцянками кормили.
Житомиряни, браття й сестри, от коли вам доводиться чути про який-небудь чудопроект, то не полінуйтеся, будьте ласкаві поцікавитись, а раптом статутний фонд новоспеченого підприємства складає яких-небудь, ну, наприклад, тисячу гривень. І якщо це так, то це не є живий проект. У такому випадку це просто міраж. Вам обіцяють смачну роботу і навіть складають трудову угоду. Це правда? А раптом ця угода насправді діє до тридцять п'ятого жовтня і все? Це правда, що вам навіть видають аванс? Видають? По скільки? По сто? По двісті? Слабо. Бакай давав більше. Тому і зараз кажіть: дядя, давай по чотириста. Десь із тиждень тому до мене підійшов дядько в кепці і каже: пане Сорока, тут якась хитра виходить арифметика. От у мене у Києві дочка, так зять казав, що він десь чув, що начебто у Борисполі в аеропорту працює тисяча двісті чоловік.
А от про той аеропорт, що начебто має бути в Озерному, кажуть, що там буде працювати три тисячі. То як це, каже, виходить, що у самому Борисполі тисячу двісті вистачає, а в Озерному буде аж три тисячі, тисяча вісімсот різниця. Каже, а на що ж стільки? Я подумав, подумав і кажу йому, напевно, кажу, тут причина в тому, що у Борисполі літаки літають на керосині, а от у тому запланованому аеропорту, напевно, літаки будуть літати на дровах і вугіллі. Тому знадобиться дуже багато кочегарів із совковими лопатами. Ей, на борту! Привіт кочегарам!